Тема виховання дітей. Знаєте, це вічна, складна <laughs> і дуже важлива і необхідна тема. Якщо дуже коротко, на мій погляд, є такі дві основні тези. Перша теза – відсутність двойних стандартів в сім'ї. Тобто діти наші виховуються в першу чергу не по тому, які слова ми говоримо, як правильно робити, а як неправильно робити, а по тому, який власний приклад ми показуємо, як ми живемо, як ми діємо, які в нас вчинки, які в нас слова, бо діти все сканують і все запам'ятають. Ну, наприклад, ми з дружиною про щось там тихенько спілкуємося. Діти сидять отут на, на, на дивані. Відстань між нами десь метрів там п'ять-шість. Говоримо тихенько. І тільки щось сказали те, що стосується дітей, миттєва реакція. <laughs> Знаєте, вони можуть дивитись мультики, <laughs> можуть дивитись телевізор, але вони там шифрують геть усе, геть усе шифрують. То треба чітко розуміти, не повинно бути двойних стандартів. Якщо я щось вимагаю від дитини, я щось пояснюю дитині, що це так правильно, то я в першу чергу це так маю сам робити. Бо дитина учиться не на тому, що я говорю, а на тому, як я це показую своїм життям. Оце перша і, на мій погляд, основна сама теза.